Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят особин за добу – тисяча двадцять і поранено один мільйон дев'ятсот сім тисяч шістсот сорок песиголовців за добу – три тисячі шістдесят, танків вісім тисяч шістсот вісімдесят п'ять одиниць за добу – два, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч сімдесят сім одиниць за добу – шість, артилерійських систем вісімнадцять тисяч сто двадцять дев'ять одиниць за добу – шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць за добу – одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок сім одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятнадцять тисяч триста двадцять дев'ять одиниць за добу шістдесят шість, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять одиниць за добу двадцять сім, спеціальної техніки три тисячі дев'яносто одна одиниця за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!